Стоп компресії, всі дійшли, ніхто не торкається. Кисень на метр.
Забрав кисень на метр.
Старт компресії, старт вентиляції.
Так команда парамедиків з Рівненщини готується до участі в національному чемпіонаті екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі – дві тисячі двадцять п'ять».
Зараз відбудеться симуляція. Команда не знає, яка зараз буде симуляція. У них буде чоловік приблизно шістдесяти років. Вони цього не знають, але він хворіє на цукровий діабет і в нього сталася гіпоглікемічна кома. Поїхали.
Нам безпечно.
Безпечно.
Шкірні покриви.
Бліді.
На нас реагував.
Не реагує.
Чоловіче, ви мене чуєте?
Не реагує.
Керує командою парамедикиня Тетяна Новак. Упродовж дев'яти років вона працює в екстренці у Володимирецькій громаді.
Він що, вмер? Вмер?
Що трапилось?
Дивіться, я зранку е, мав його покормити, так?
Угу.
Е, заходжу, а він оце тако лежить, не реагує, я його гукаю, гукаю. Ото бив по обличчю, а він ніяк не прокидається, слухайте, так сильно.
А коли ви його останній раз бачили, що він був у свідомості? У нас спектр йде діти, новонароджені є, є пологи, є екстремальні пологи, є реанімація, реанімація і в дітей, і в дорослих, є Д Т П, є масові випадки. Так як ми зараз живемо в час війни, то це дуже актуально.
Учасник команди парамедик з Острозької підстанції екстреної меддопомоги Роман Перхалюк каже, неодноразово рятував пацієнтів з гіпоглікемією, станом, який виникає при сильному зниженні рівня глюкози в крові.
Цукровий діабет – це досить поширене захворювання, дуже багато людей страждає на дану хворобу. Якщо вони вкололи інсулін і не прийняли їжу, в них може критично знизитись рівень глюкози, і людина навіть може померти, що в нас було навіть в даній симуляції.
Менш ніж за двадцять хвилин команді медиків вдається вивести пацієнта з коми. Завдання виконано.
Стоп симуляція. Добре, команда. Як працювалося?
Спокійно.
Формат змагань передбачає відпрацювання ситуацій в умовах, наближених до надзвичайних випадків чи бойових дій.
Планується, що будуть всі, представлені всі області нашої країни, двадцять чотири команди. Можливо, будуть ще за кордону, з Литви.
Третій учасник команди – водій автомобіля швидкої Павло Величко.
За кермом швидкої допомоги я з листопада місяця дванадцятого року. Я рекомендую всім вчитися і вдосконалювати себе. Це дуже допомагає, тому що в нас на пункті ми з фельдшером вдвох. І фельдшеру самому дуже важко справитися, якщо водій не знає, що робити.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.